Лютий дві тисячі двадцять другого. Російські війська йдуть на Київ. Порожні вулиці наїжачено протитанковими конструкціями міста. Зачинені аптеки, магазини, злякані очі пенсіонерів та дітей.
Було, було страшно. Якщо хтось говорить про те, що це не страшно, він обманює, він говорить неправду.
В ті дні місто завмерло і готувалося до найгіршого.
двадцять четвертого числа мер зібрав всю свою команду і сказав, що будемо до кінця стояти, відстоювати і робити кожен, хто може, для того, щоб зберегти і життя цивільних, допомогти військовим, які боронять рубежі міста, і готуватись до найгіршого сценарію. Експерти давали про те, що великий ризик, велика загроза оточення міста.
То був час, коли було потрібно все і просто зараз, коли ніхто не знав, що буде наступної години, однак було необхідно планувати на місяці вперед.
З голоду людина, яка залишилась в місті, померти не могла. Але потрібно було думати на таку неприємну, але можливу перспективу, якщо б були обрізані в'їзди в місто, потрібно було накопичувати якісь запаси.
Розуміння реальності найгіршого сценарію змушувало діяти швидко. Суха офіційна інформація: двадцять сьомого лютого для формування стратегічних запасів міста створено гуманітарний штаб столиці.
В той момент, коли мер всіх зібрав, не було ніякої, ні в кого істерики, було чітке усвідомлення того, що кожен повинен взяти на себе якийсь напрямок і його організовувати. І в той же день всі, хто був поряд, хто зголосився, хто міг це робити, допомагати, всі зібрались в різних куточках, в різних точках міста, виїхали з мерії і порозбивали кожен свої штаби в різних місцях. І мені, я відповідав і зараз відповідаю, і тоді почав відповідати за гуманітарний штаб, який ми створили.
З найперших хвилин існування гуманітарний штаб – відкритий проект. Це заступник мера і секретар Київміськради, це вчителі і бізнесмени, люди з досвідом логістики та перевезень, вантажники, сортувальники, кухарі.
Пам'ятаємо цей час, підприємства були напівпорожні і, ну, хтось е, е, вже поїхав, хтось е, залишився, а хтось е, вирішував, чи їхати, чи ні. А тут були люди, які вирішили для себе, що вони залишаються і вони Мають турбуватися про тих, хто не може поїхати.
Потрібно сказати, що така самоорганізація і швидке прийняття рішень е, було у, ну, в різних сферах, які продовжили працювати в місті. Я маю на увазі і самоорганізацію закладів громадського харчування, які досить швидко, буквально вже десь двадцять шостого — двадцять сьомого лютого вже зголошувалися мережі, де, деякі мережі ресторанів, окремі ресторани, там нічні клуби, які говорили про те, що ми маємо запас їжі, ми, в нас є люди, вони готові готувати, ми готові, готові кормити тих, кому це потрібно.
Вулиці вкривали блокпости, місто спорожніло, та все одно в Києві залишилися мільйони. Одним була потрібна підтримка, інші готові були допомагати.
Всі ці десятки людей, вони самоорганізовувалися. На, не було жодного керівника, якогось начальника, який підказував їм або тим більше наказував їм, що робити. А люди брали на себе ініціативу і доволі швидко робили ну, велич, ну, величезний обсяг роботи.
Життя того часу – день бабака, круговерть одного і того ж дня, сон, робота, новини з фронту, знову робота, знову сон.
Ніхто не знав, що робити наперед, да, але чомусь все виходило. Тобто дуже багато, дуже багато речей, які б в мирному житті займали би тижні, можливо, якщо не місяці якихось погоджень, тут приймались такі рішення і процеси запускались в лічені хвилини. Ну, давалась взнаки, звісно, загальна, загальна атмосфера стресова. Ну, я, ми говоримо про перші дні. От. Але ця ж загальна стресова атмосфера, вона заставляла людей швидко приймати рішення, і рішення, ну, всі були правильні.
Через три-чотири дні ми визначили от школу на Подолі, сотий ліцей, як місце, де можна буде організовувати таку організаційно-адміністративну роботу, тому що дуже багато інформації, дуже багато почало надходити допомоги волонтерів, підключилось, мешканці, кияни почали все зносити, допомагати один одному. Ну, така, знаєте, драйв, драйв під час війни.
З того дня, як ліцей став гумштабом, у його стінах мешкали десятки людей. Тут вони працювали, тут їли і спали.
Приїхала двадцять четвертого зранку на роботу і залишилась тут на п'ятдесят шість днів.
В школі жити. Зі мною були мої вчителі, заступники, команда. У нас було двадцять чоловік з сім'ями, з дітьми, з чоловіками, з дружинами. І ми всі разом тут працювали. Тут ми харчували людей, ми приймали міжнародні делегації. Були, вони тут десь теж пробували наше вміння готувати, тому все, отак, отак ми жили.
Місто жило під обстрілами щодня. Хтось з киян залишався без даху над головою, інші могли залишитися без оселі будь-якої миті. Підтримка найнеобхіднішим в перші хвилини, години і дні. Саме для цього працювали люди в класах сотого ліцею.
Знову ж таки, емоція, цікава емоція, коли ти е, перебуваєш, знаходишся в школі, розумієш, що тут е, дітки, е, тут ось їхні рюкзачки, вони позалишали тут свої речі, а ти змушений, е, по суті, бути дотичним до війни, до небезпеки, до чогось страшного. І саме ці дитячі, ем, е, дитячі речі, вони додавали цієї впевненості, цього такого здорового драйву і сили, щоб не, не відступити.
Це все під акомпанемент тривожних сирен, періодичних ловів диверсантів по місту. Незважаючи на чутки про оточення, до Києва мчали вантажівки з гуманітарною допомогою, сотні вагонів Укрзалізниці. Вантажі приймали і розподіляли. По всьому місту, як гриби, виростали гуманітарні хаби.
І ми десь за два тижні розробили таку систему. Ми е, зрозуміли, що це робочий механізм, і запропонували це Кабінету міністрів, державі, міністерства, які профільно відповідали теж за гуманітарний напрямок в країні. І зразу взяли нашу модель за основу, і потім вся країна і ті міста, які на лінії розмежування знаходились, Чернігів, Харків, всі працювали по тій системі, яку створив гуманітарний штаб Києва. На деревах тут висіли адреси наших міні-хабів, де продукція висіла. Отут тут були на паровозику адреси гуманітарних штабів інших регіонів з контактами. Отут на цій дошці Женя Власенко розписував рух гуманітарної допомоги з-за кордону, хто мав які робити документи, куди вести, з ким комунікувати.
Вже у березні відкрили найбільший гуманітарний хаб столиці на лівому березі. Величезні приватні приміщення, які власники запропонували місту безкоштовно. В перший же день під воротами хабу утворилася величезна черга вантажівок з допомогою.
Я зайшов і побачив порожній павільйон на більш ніж десять тисяч квадратних метрів і е, Перше питання у мене лунало, з чого почати? Перше враження було дійсно вау, щось з цим потрібно буде робити, якось це розставити для того, і я, щоб можна було потім відвантажувати. Тобто задача не була зберігати, задача була прийняти і максимально швидко відвантажити на райони, там, де вже цю допомогу чекали люди.
Саме туди, на лівобережку, юрбами йшли добровольці, збиралися натовпи волонтерів.
Хаб цікавий тим, що тут доволі проста логістика. Людям дуже зручно сюди приїжджати. І коли ми дали об'яву, штаб дав обяви в групи, в Телеграмі, в інших соцмережах. А доволі швидко почали приходити волонтери. Тут були тижні, коли працювали у три зміни. Була ситуація, коли потрібно було розвантажити контейнер для того, щоб машина з залізничного вузла привезла наступний. І доводилось працювати, знаєте, дійсно двадцять чотири години на добу.
Я фактично підприємець. Ну, тобто я прийшов просто допомогти. Я думаю, що кожна людина, ну от особливо на початку війни, була така мотивація, що кожна людина повинна чимось допомогти країні. Я подав заявку через сайт К М Д А, і мене запросили сюди.
Волонтери працювали в три зміни, буквально валилися з ніг.
Ну, нас е, зупиняв лише комендантська година. Весною це було до ну, десять була комендантська, потім ще пролили на одинадцять, і ми вже працювали до одинадцяти. Тобто, ну, постійно працювали, і вихідні так само. Ну, з суботи, неділю.
Багато людей приходили просто тому, що вони, їм було некомфортно залишатися наодинці. Вони приходили сюди, допомагали, обмінювалися новинами і, і отримували позитивні емоції. Це відволікалося, врешті-решт, від новин. І, і ну, це, це мотивувало їх приходити знов і знов.
Гуманітарка до хабів йшла звідусіль: Європа, Японія, Канада, США, Австралія, а ще Ізраїль та Казахстан. Відвантажити, сортувати, віддати тим, хто потребував. Мурашники гуманітарних штабів не зупинялися ні на годину.
Найбільш пікові дні тут працювало до чотирьохсот людей одночасно. Хтось фасував, хтось складав, хтось палетував, хтось вантажив. І це був, знаєте, такий мурашник. Тобто, ну, в нас навіть зберіглося там відео, там, де просто вільного місця немає в цьому павільйоні, тому що кожен чимось зайнятий. А, ну от, і от в такому режимі десь півтора місяці точно.
Саме тут, в хабах, добровольці формували сотні тисяч продуктових наборів.
Я пам'ятаю людей, які не хотіли уходити. От е, приходять хлопці на зміну, їм е, дістається контейнер з борошном. Е, борошно розвантажити дуже важко. Це е, Ну, п'ятдесятикілограмові мішки. А, ну, тобто важко, незручно, і вони не хотіли уходити, хоча їх зміна вже закінчилась.
Потік допомоги в Київ йде і досі. З усього світу в штаб телефонують з одним питанням – що ще привезти? Формат вантажів гуманітарної допомоги постійно змінюється.
Я списувався декілька днів тому назад з американкою, яка, яка привозила вже вантаж з світлодіодними лампами. І вона везе ще, тому що в цьому є потреба. Більш того, вона привезла першу, першу партію і каже, я відчула, що в цьому є потреба. А для, в Штатах для мене це була просто креативна ідея, яка стала бізнесом. А тут, ну, в Україні ми побачили, що це може бути більше, ніж просто бізнес. Це може бути справою, якою ти можеш пишатися довгі, ну, довгі роки життя. Знаєте, ми, ми дійсно надихаємо.
Оперативна робота гумштаба набула ознак механізму. Операції ускладнилися. Щодня тут оперують сотнями тонн. Усе ж почалося з комп'ютерного класу в київській школі та порожнього величезного складу.
Це, бачите, тут, е, тут, був, тут ці парти були зсунуті у вигляді такого квадратного столу, коли де от, е, те, що я розповідав, де сиділи е, е, мозковий центр і приймали рішення. Це був, от це якраз всі комп'ютери працювали, хтось сидів за ними, той вів аналітику, той відповідав за логістику, той вів облік, той писав листи. Це все, все було зайнято. Тут був куточок, куточок головних менеджерів. І нам ці медведики допомагали, нас розвеселювали. Тут у нас в кожного з них були свої ім'я, тут був склад документів, це була аптечка, тут всякі ліки лежали, там, там приладдя. І всі оці наші веселі іграшкові друзі теж були членами нашого гуманітарного штабу. Життя тривало і потрібно було якось підтримувати один одного.
Багато було потреба в шампунях, в вологих серветках, сухих серветках. А, і, до речі, от цікава у нас там згадка залишилась. Наші дівчата, які сортували гігієну, а, розкриваючи коробки, залишали, залишали от на, на спогад малюнки, які робили діти, які надсилали нам допомогу. Ви можете бачити, От на багатьох мовах. І, знаєте, от, наприклад, от зараз я бачу Ірландію.
Зараз вже з Києва їде допомога, зі столиці відправляють на південь і на схід. Олексій і досі волонтерить і переконаний, скоро вантажі з допомогою дійдуть і до його рідного Бердянська.
Скоро я туди буду гуманітарку відправляти. Я вже в Херсон їздив, тобто гуманітарка з Києва, яка їздила в Херсон, тобто які автобуси їхали, швидкі машини. Ну, я в тому числі їздив з тою гуманітаркою, ми її назвали в Херсоні. І я всім кажу, я сподіваюся, що наступний рейс, який ми повеземо, наступне місце це буде Бердянськ.
Люди дійсно в це вірять, адже ті, що працювали в Києві в найтемніші часи, відчули свою силу. Силу, що допомагає знайти вихід, коли виходу, здається, немає. Силу вірити і силу перемагати.
Робота в гуманітарному штабі, вона виявила величезні ті здібності, які в киянах і українцях були приховані. Ми миролюбива нація, але ми не віддамо свого, і ми готові захищатися, згуртовуватись, об'єднуватись, допомагати один одному, якщо така небезпека є. Але робота гуманітарного штабу продовжується, вона несе свою почесну місію допомоги і впевнений, що ми і далі будемо якісно виконувати цю роботу аж до самої перемоги, яку ми, яку ми віримо і яку знаємо, що вона буде.